Я вже оприлюднив, принаймні через інтернет, через деякі мас-медіа інформацію про те, що відбувався обшук в Борисполі. Може, ви в курсі, це Марина Брацила, Марина Брацила і Юрко Нога, яких я знаю з середини дев'яностих, які не те, що до Тризубу не мають жодного відношення, до жодної політичної партії, політичної громадської організації.
Так, у письменницької пари, так.
Тобто, звичайно, ну, Україну, українські інтелігенти, вона працює редактором журналу «Бурда» в, в видавництві «Смолоскип». Ніякого відношення немає. Єдина прив'язка, вона п'ятнадцять років тому виїхала з Запоріжжя. Тобто вона народилася в місті Запоріжжя, українська поетка. А що вилучили у них? Тобто обшук проводила, не була вона ці дні, обшук проводила ем ве ес, але справу веде Головне слідче управління по боротьбі з тероризмом ес бе у.
І ці дні вона була в Запоріжжі.
Дозвіл на обшук дав один з районних судів Запоріжжя, міста Запоріжжя. Вилучили телефонні книжки, флеш-карти, паперові папери, включно з віршами, фотоапарат, так як мобільні телефони, п'ять мобільних телефонів на, на двох. А, так як вилучалися основне записні книжки і мобільні телефони, можна а, просто передбачити, що а, так само база даних буде використовуватися наступна. Тобто у когось, очевидно, прізвище Марини було в, з тих, кого затримали в Запоріжжі, і вони ведуть, ідуть великим е, якимось такою сіткою. Вчора ж мені дзвонили з трьох міст: Харків, Житомир і Львів, де ведуть, викликають співробітники ес бе у на розмови представників громадських організацій і студентів, студентських активістів, не представників Тризубу. А, да, формально з одного боку розпитують, що вони робили тридцять першого грудня, першого січня, тобто приблизно в ті дні. Да? З іншого боку, що їм пропонують? Їм пропонують підписати, підписати розписку про добровільне співробітництво з ес бе у. Це річ серйозна. Я запропонував цим студентським активістам, щоб вони оприлюднили цю інформацію, щоб суспільство це знало, тобто не треба боятися. А ось, як на мене, просто-напросто це використовується як привід, те, що відбулося в Запоріжжі, для не просто репресій до конкретної організації, а залякування всієї української інтелігенції і представників громадських організацій. Але тут не все так просто. І варто про це, принаймні, в цьому середовищі говорити. Мені здається, що варто поговорити про те, що через те, що в Україні відбулася свого часу люстрація, тобто не були вилучені з політичних і громадських організацій <clears throat> агентура ка ге бе, яка в подальшому стала агентурою ес бе у, Ми маємо проблему з контрольованими організаціями з боку ес бе у. Не говорити про це не можна, тому що провокації можуть бути, і вони можуть бути заплановані. Грубо кажучи, агентура ка ге бе засилала свого часу націонал-демократичний рух в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих. В подальшому а, вона використовувалася. У нас є єдиний приклад людини, яка зізналася, що він був засланий. Це В'ячеслав Піховшек, який був одним з керівником Української студентської спілки. Це єдина людина, яка зізналася. Решта не зізнавалася, але ми можемо по факту ну, помітити, що деякі політики радикально потім міняли свою політичну орієнтацію одномоментно, переходячи з українського табору в проросійський. Хоча перед тим вони були там народним рухом. Да, це стосується, наприклад, там Лавриновича, Головатого, Лариси Скорик, Конів, які були в центральному проводі народного руху. Або ще більш кричущий випадок, коли а, керівник УНА-УНСО, про яку ви згадували, Олег Вітович, раптово стає а, дрібним клерком в абсолютно протилежній організації ес де пе о під керівництвом Медведчука. Що просто е, дає підстави до роздумів, хто створив цю організацію, хто її керував, яким чином вона отримала доступ до зброї свого часу. Це не означає, що всі ці е, люди, які входять до цих організацій, вони є ес бе ушниками чи КГБістами. Ні, там багато людей, більшість переважно людей, яка вірить в ідеї, яка е, патріотична, але достатньо, щоб хтось на рівні сірого кардинала був представником ес бе у або, ну, е, керував. Аналогічно і з ультраправими організаціями це дуже часто. Можу навести приклад, окрім Тризуба, організація «Патріот України», яка з антисемітськими своїми висловлюваннями дискредитує український рух. Я вважаю, що це цілеспрямована провокація. А, такі організації, вони а, створюють і контролюються спеціально, і провокації з їхнього боку можуть бути, а потім використовуватися для дискредитації всього опозиційного націонал-демократичного середовища. Не говорити про це, я вважаю, буде помилкою. Тому що можна прогнозувати, ще раз кажу, провокації в майбутньому. Як з цим боротися? Це набагато важче питання. Як їх викривати? Тому що в тому ж Тризубі ми можемо не знати, хто там цілеспрямовано може працювати на спецслужбу і використовувати звичайних хлопців, патріотично налаштованих для акцій, які потім стануть приводом для репресій. Тобто, коли ми говоримо про захист конкретних людей, ось потрібно розуміти, що ще може бути той, хто їх підштовхує, і цей хтось може мати конкретне завдання.
Ніяких сентиментів до Тризубу, так скажімо, навпаки, я про них знаю, про їхні дії доволі багато поганого. Але для мене немає абсолютно значення, які вони, а для мене має значення е, оці численні затримання, обшуки, Е, причому е, з причини, яка є надуманою. І е, для мене ці арешти, ці обшуки, затримання ці, вони, е, причому, знов таки, з, е, з тої підстави, що підрив погруддя Сталіну – це теракт, для мене це дії в тому ж ряду, про які ми говорили до перерви, що це е, дії держави, які е, вона вчиняє, щоб залякати суспільство, щоб воно було покірним.
Алло.
І причому вони, ну, виглядають абсолютно немотивовано. Мені один, один мій е, друг, ну він вже людина стара, колишній політв'язень багаторічний, написав, та просто в них сказ почався, каже.
Що телефон?
Сказ, ну бешенство. Е, ну, це можна констатувати, але, значить, як реагувати? Я вважаю, що на питання дівчинки, яка вийшла зараз, у мене відповідь така. Ми маємо реагувати на незаконні дії, на дії, які порушують права людини, незалежно від того, відносно кого вони порушені. Розумієте, саме тому, який би там не був той, той Гаркавенко, який там колись офіси підривав там і так далі, але ми, ми домовилися, щоб наш адвокат був у цій справі, бо йому треба надати правову допомогу, оскільки його позбавили свободи, як ми до, до, до перерви з'ясували, при абсолютно дивних обставинах.
чотириста один дев'ятнадцять.
Йому е,
Передзвонити замовник,
інкримінують участь, ну, у пошкодженні плівки, коли він там взагалі був на Майдані один-два рази і все.
там table годину. А це, а чому не?
Отак от. І е, ми маємо реагувати саме таким чином. Коли є, на мою думку, коли є очевидні такі порушення, брутальні з боку правоохоронних органів, таких людей треба захищати незалежно від того, хто вони. Що стосується іншого, якщо вам організація не подобається, якщо у вас є якісь упередження щодо їхніх мотивів чи якийсь страх, що вони там з кимось пов'язані, ну є у вас така думка, ну так не співпрацюйте з ними, не ходіть на їхні акції, не... Я думаю, що так.
Не йдеться про
Кінець кінцем.
Ну, от завтра, наприклад, акція за те, щоб звільнили там затриманих терористів. Там у нас є інформація, що там будуть провокації. З одного боку, ну, ми маємо їх підтримати, а з іншого підемо туди, на всю країну покажуть, як там націонал-патріоти когось луплять або ще якусь таку, ну,
Тобто не, не йдеться про те, що їх не треба захищати і реагувати.
Так.
Однозначно, ми маємо і захищати, і реагувати. І от їм бажано адвокатів, то ми вже вийшли там контакти, знайшли, значить, хто, хто щось знає. Найближчими днями там дізнаємось, хто на якомога більше інформації по їхніх, кого хто затриманий, тому що які звинувачення. Йдеться про вироблення правильної тактики, як це зробити. Значить. Тому що от на, на завтрашню акцію ми не йдемо, тому що туди звозять футбольних хуліганів, туди звозять, е, значить, там Данилюк, значить, це людина, яка піде по трупах, значить, яку ми добре знаємо, патріот України і так далі.
Патріот України.
І завтра, так, так.
Чому завтра? Це ж не завтра, завтра.
Вони вирішили і завтра, і сімнадцятого, причому завтра тільки три люди. Відмовились інших захищати, значить, там Гройсмана, Ігнат Кравенка і так далі. Тільки три люди. Тому от, отут проблема. Тобто захищати треба, але як, в якій формі. На ту акцію ми не підемо, я точно кажу. Тому що ми не знаємо, що хочуть тою акцію досягти. На таке враження хочуть досягти, що там хтось знову зірвався на провокацію, ще більше людей посадили. Не витягти хоче, а ще посадили ще нових і потім кричати про репресії влади. І хоче це Юлія Тимошенко нібито. Бо Саша Данилюк керується нею і фактично там керує.
Я б хотіла трохи повернутися до поновлення старих кримінальних справ, оскільки всі знають і переймаються поновленням справи дві тисячі першого року, і, мабуть, мало хто знає чи звернув увагу на поновлення кримінальної справи дві тисячі третього року проти члену Меджліса кримськотатарського народу. Чому я про це згадую? По-перше, тому що традиційно в середовищі українського правозахисту е, існує певний брак уяви до цієї проблеми. По-друге, що це є частиною дуже системного тиску на ще один осередок спротиву е, антивладного, оскільки те, що робилося перед місцевими виборами тридцять першого жовтня, було саме спрямовано на отакі підтримки провокаційних, дуже радикальних і, головне, дуже антимеджлісівських кримських угруповань. Я не буду вдаватися в деталі, хочу тільки сказати, що ще одна невідома правозахисникам справа кримська – це дуже сильний тиск, під яким перебуває єдиний мер в Криму, кримський татарин, обраний на останніх виборах, це мер Карасу-Базара, міста, яке й досі має назву Білогорськ.
І кого це зацікавить, я просто хотіла переслати листа з приводу цих переслідувань мера, який потребує дуже великої уваги і громадської підтримки. І не тільки кримських татар, а знов-таки звертаюся до всіх, значно ширшої ем, української громадськості. Ну і трохи в розвиток того, що сказав пан Олесь Доній про загрозу провокацій, хочу привернути увагу до різкого і дуже небезпечного пожвавлення руху, який має загальну назву «Політичне русинство». Днями з'явилася стаття всім відомого Поля Бобла, який звертає увагу, що вперше зараз, вже в дві тисячі одинадцятому році, прозвучали загрози лідера русинського руху, що якщо їм Україна не, дає, не, да, не надасть не просто автономію, а ну таке оксамитне розлучення, як Чехія з Словаччиною, то вони змушені будуть е, е, взяти зброю в руки і відстоювати своє право. А події дві тисячі восьмого року доказали, що це можливо, щоб своє право на самовизначення захистити зі зброєю в руках. І його висновок, що оскільки по Закарпаттю багато газогонів, там трубопроводів, то це може бути пов'язано з більш широкою, знов-таки, системною загрозою.